Так, маємо такий компресор. Йому вже сімнадцять, сімнадцять років десь так. Ось така моделька. На один циліндр. Ось такий. Ну, працював він, працював, все добре було. Ну, останній час запускатися став погано. Як будто йому щось не вистачає. Ну, надивився інтернету. А тут стоїть ось клапан такий. Відкручуємо гайку. Там стоїть пружина. Ну, такий не буду я розбирати. Трошки розтягнув пружинку. І далі, що я зробив? Далі я взяв, злив масло. О, зараз чистеньке масло, якщо бачите. Ну, це він тут під наклоном стоїть, якщо по уровню поставити, то якраз все добре. Тут сли... зливного отвору немає. Відкручуєш оцю пластик тут чи пластмасу. Зливаєш, закручуєш, залив туди бензину, покалитав, відкрутив, злив, промив хорошо все. Залив чистого масла. Масло заливав ой, для чотирьохтактних двигунів. І так я лив у машині міняв, і тут міняв таке масло. Ну, перед тим. А це вже останнє для чотирьохтактних залив. Воно таке ріденьке-ріденьке. Добре. І все, почав запускатися. Все добренько. Зараз включу. Покажу. Так. А при запуску він, ну, не хватало йому, він ривками працював. От зараз включаю. Все. Слідкуйте, щоб масло було завжди чисте. Не, кожні два роки треба міняти. Ну, як він працює у вас. Довго чи ні. Тут, що я тут тільки поміняв? Поміняв ось оцей клапан предохраняючий, що. Збрасує. Запобіжник. Все. Ну так це вічний компресор. На цьому все. Дякую за перегляди. До побачення.